Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Не секрет, що акаунти в соцмережах мають значно більше функцій та краще видаються в пошуку, якщо вони створені в Сполучених Штатах Америки. В цьому відео хочу з вами поділитись деталями процесу створення американського акаунту в Pinterest. Крок перший. Для створення акаунту з США використовуйте V P N або сервер. Підключіться до американського сервера або включіть V P N перед початком реєстрації. Рекомендації, який краще використовувати сервер або V P N, ми залишимо в телеграм-каналі. Крок другий. Перейдіть на сайт pinterest крапка com та натисніть «Зареєструватись». Крок третій. Оберіть «Створити безкоштовний корпоративний обліковий запис». Далі заповніть наступні дані. Введіть електронну пошту, пароль, дату народження. Виберіть один з описів, який підходить для вашої компанії. Вкажіть назву компанії, яку користувачі Pinterest бачитимуть у вашому аккаунті. Під час вибору країни оберіть United States. Додайте посилання на свій веб-сайт, заповніть ще таку інформацію, як ціль бізнес-аккаунту та сфери діяльності компанії. Крок четвертий. Налаштуйте профіль, додавши фото, опис профілю, ім'я користувача та країну. Ми з командою створили курс Pinterest як нове джерело трафіку в e-commerce. Це вже другий запуск курсу, перший відвідувало близько ста студентів. Заняття стартують сімнадцятого березня. В ньому буде окремий блок створення та просування товарів через американський аккаунт в Pinterest. Встигніть забронювати собі місце. Пишіть мені в Instagram, якщо цікавлять деталі. А що, якщо аккаунт в Pinterest вже створений, але аудиторія в ньому не американська? Спершу змініть налаштування країни на United States, дайте час для адаптації алгоритмів Pinterest. За деякий час ситуація може змінитись і контент почне показуватись американській аудиторії. На це може піти від двох тижнів. Якщо після зміни налаштувань країни на United States Pinterest не починає показувати контент американським користувачам і в статистиці аудиторії немає змін, розгляньте наступні два варіанти вирішення проблеми. Перший. Почніть працювати з сервера, який розміщений в США. Це дозволить точно позначити ваше місце знаходження для Pinterest і підвищить ефективність просування контенту серед американських користувачів. Або другий варіант – створіть новий аккаунт через сервер, щоб одразу налаштувати аккаунт на американську аудиторію. Я з командою займаюся тим, що виводжу українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Amazon, Shopify та інших платформах. Також ми просуваємо аккаунти в соцмережах, таких як Pinterest чи TikTok. Пишіть мені в Instagram, якщо цікавлять деталі.
Пропоную коротко розібратись в нюансах роботи через V P N або сервер. У використанні цих програм є переваги та недоліки. Розбираємо всі. Почнемо з переваг. Доступ до ексклюзивних функцій. Використання серверів із США відкриває доступ до функцій Pinterest, які можуть бути недоступні в інших країнах. Наприклад, деякі рекламні інструменти або нові функції, які спершу тестуються на американському ринку. Покращення видимості контенту. Завдяки серверу Pinterest сприйматиме ваш аккаунт як локальний для США, що допоможе краще просувати контент серед американської аудиторії. Це збільшить охоплення і залученість. Недоліки. Фінансові витрати. Якісний V P N або проксі-сервер коштують недешево. Ціни стартують від двадцяти п'яти доларів США на місяць. Безкоштовні варіанти можуть мати обмежений функціонал або нестабільне з'єднання. Проблеми зі швидкістю інтернету. Використання серверів може знижувати швидкість з'єднання або призводити до затримок у завантаженні контенту. Це особливо помітно при завантаженні великих файлів чи роботи з відео. Ризик блокування. Якщо ви одночасно заходите в аккаунт з телефону без V P N і з сервера, Pinterest може розпізнавати це як підозрілу активність через різку зміну I P і геолокації. Технічні складнощі. Налаштування сервера вимагає певних технічних знань. Детальніше тему створення американського аккаунту в Pinterest я розкрив у чек-листі, який готовий вам відправити за підписку на мій інстаграм. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово США, і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео або ж за кю ар-кодом, який ви бачите на екрані. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!